Добрий день, мене звати Микола. Я другий раз відвідав тренінги Любомира Бованько. Як завжди, я вражений його енергією, вражений його... Мар'яна, не підморгуй. Там стоїть оператор Мар'яна, вона мені підморгує. Завжди, ще раз повторюсь, вражений його цікавістю, вражений його енергійністю. Ще раз підкреслю те, що мені сподобалось як на минулому тренінгу, те, що він не забуває ні про кожного, оцей контакт, як він вчив очі в очі, це дуже приємно і таке відчуття, що тренінг проходить як з одним тобою. В цьому тренінгу мені сподобалось те, що я зрозумів деякі моменти, які мене гнобили, і я перешагнув то, що я не міг якби в собі перешагнути. Дуже велике дякую Любомиру Бованько, і якщо він ще раз буде проводити тренінг, я обов'язково приїду. Дякую.